Давненько вже зробила файли для матеріалів по застосуванню на уроках прийомів критичного мислення. Наприклад, ось ця табличка «Знаю, хочу дізнатися» і е, дізнались. Взагалі хочеться її застосовувати, але із-за того, що, наприклад, якщо на уроці іде на слайді все в презентації, то ми ну, важко написати те, що ми хочемо, знаємо, наприклад, або хочемо дізнатися, на слайді це не запишеш, так, окремо, не дуже зручно. Треба, щоб воно десь було написано, або збоку на дошці треба, і так далі. Я вже думала-думала, як зробити щось, щоб зручно було використовувати і оптимально. І прийшла до висновку, що зроблю таку табличку, але кожен стовпець роздрукую на окремому аркуші А чотири, зроблю такі величенькі рядочки, заламіную, і там можна маркером для білої дошки писати, який витирається легко. І достатньо крупно воно, щоб діти побачили, кому недостатньо крупно, можна ще крупніше, наприклад, на два е, аркуші там висотою зробити кожну колонку. Це без різниці. Головне, що я можу, наприклад, що ми знаємо, так? Я перший листочок прикріпила магнітом до дошки, ми написали, потім поряд там прикріпила «хочемо дізнатися». Так, якщо мені треба, я їх поки тимчасово або збоку десь прибрала, з центру дошки, там, що мені як треба по уроку. А потім, коли ми вже підбиваємо підсумки, що ми дізнались, я знову повертаю ці аркуші з відповідними колонками і наприкінці вже додаю третій аркуш, що ми дізнались. Таким чином, у нас табличка, коли треба, буде перед очима, вона достатньо контрастна, там ніяких особливих там щось важкостей дизайнерських немає. Базова таблиця. Сподіваюсь, що нею буде зручно користуватись, і це дозволить мені частіше використовувати цей прийом під час проведення своїх уроків. Ну, тут просто <laughs> радісно ділюся трошки моменти вже друку і ламінування. Ось так на канікулах намагаюся наздогнати те, що під час навчального процесу до чого не доходили руки.
Так.